Філахти Святого Спиридона, Галя, є в конвертиках уже.
Да, але ну, ти ж бачиш, невелика кількість, а товарів значно більше.
Оце все, що є, да? Штук 50 може буде, а товарів, ну, вибір саме конкретно Святого Спиридона, ну, дуже великий вибір.
Їх дуже багато, да. Зараз ми даємо філахту тільки до ось цих підвісок. Зверніть увагу, підвіска черевичок.
Саме до цього моделі цієї.
Саме до цієї моделі, яка коштує 390 гривень, по-моєму.
390, так, бо є варіанти дешевші, до них не йде.
Ні, до них не йде, тільки до цих. Тут є відтиск печатки. Саме цей черевичок, до нього надаємо філахту.
До кожного, якщо людина 5 закаже.
Ні, одне замовлення. Давайте, ось оце одне замовлення, на одне замовлення одна філахта. Через те, що вони в дуже малій кількості, тому...
А чого вони в малій кількості?
Саш, зараз сезон паломничества в Греції, безпосередньо там, де знаходяться мощі Святого Спиридона, і так як цю тканину освячують 40 днів, ну, на це потрібен час.
Да.
Тобто її треба
Їх не можна, фізично не може бути в такій великій кількості.
Ну да, це ж освячується, ну, бажаючих дуже багато дотронутися до святиньки.
Да. Хорошо, а як замовити людям, хто хоче замовити підвіску цю, щоб була філахта, де це зробити?
Замовлення робіть через сайт, в шапці профілю Іконна Лавка, але ще раз звертаємо увагу, саме ці підвісочки за 390 гривень.
До них, до одного замовлення.
До них на одне замовлення одне філахто.
Чекаємо на ваші звернення.